І на цьому з мобільними іграми поки що все. Чи були мобільні ігри раніше кращими? Так, але далеко не через те, що розробники мали більше мотивації робити хороші ігри і щось подібне. Здебільшого тоді розробники намагалися зрозуміти поріг входу на цей ринок, тому хтось робив величезні, круті, майже AAA якості проекти, а хтось казуальщину. Теперішній мобільний ринок перенасичений здебільшого або донатними помийками, або кросплатформними онлайн-іграми, що є наступною стадією портів повноцінних ігор на мобільних пристроях. Деякі виходять добре, а деякі ще на етапі зародження були лайном. Найцікавіше в цій історії те, що в той час, коли раніше мобільні ігри намагалися походити на повноцінні ігри з глибоким геймплеєм, довгими та якісними сюжетками, то зараз ті самі крупні ігри більше намагаються походити на ті самі мобільні дрочильні з купою доната, бустрами досвіду і так далі. Принаймні так було деякий час, і зараз до великих видавців починає доходити, що гравцям потрібен якісний та цікавий досвід, а не купа донату. На мою думку, у мобільного геймінгу як такого немає майбутнього. Проекти будуть виходити, провалюватися, Warzone Mobile той самий згадайте. Ну і все. Зараз, якщо ти хочеш якісний портативний досвід, то краще для цього взяти якийсь Steam Deck, Switch, Vita і не їбати собі мізки. А телефони краще використовуйте, щоб підписатися на мій телеграм-канал за посиланням в описі та дивитися мої відео.